Давай одразу до справи. Починаємо з розмінки. Як я пояснюю, починаємо з простукленням голови пальців. Простуки вам дуже добряче, пальці тримаємо пружними. Це робиться не сильно, Ми не повинні відчувати біль. Це для кровообігу. Трішки простучали дуже добре. Трішки можемо опуститись на шию. І достатньо. Погнали вуха. Беремо і ось такими рухами тягнемо вуха вниз. Затискаємо дуже добре, розминаємо мочки вух. Тож, такими ж рухами беремо вуха великими пальцями і до догори. Нагадаю, нам не повинно бути боляче, нам повинно бути чуттєво. Далі тепер вушки беремо і тягнемо назад. Назад. Дуже приємно. Туди зараз піде дуже багато крові, і е, ми прокинемось. Для ранка ідеально. Тепер трішечки закінчимо цю вправу ось такими рухами. Дуже добряче розмяли. Тепер шиє. Робимо це не сильно, без е, зусиль, надзусиль. Робимо спокійно, в бік. Добряче розтягуємо. І стесну, це дуже корисно. Дуже добре. Ми вже відчуваємо, як пішов трішечки жар. В голову я це відчув. Сподіваюсь, ти також після добрячого розтирання вух. Переходимо до спіраль ДНК. Ти пам'ятаєш, робимо чотири рухи, чотири сторони. Погнали! Вдих зі мною. Достатньо приблизно це 30 разів. В залежності від mm -hmm. твого настрою або мотивації в майбутньому. Тепер робимо в горизонті, малюємо кола. Меняем напрямок. Дуже добре. Тепер робимо Малюємо коло, але в горизонті. Меняем напрямок. Дуже добрый. Тепер так же робимо Малюємо коло, але тепер в такій площині. Міняємо напрямок. Бачиш, нічого складного ми не зробили, навіть не спітнили, але відчувається, як тіло прогрілось. Це дуже добре. Дякую тобі. Переходимо до пранаями. Сьогодні ми зробимо з тобою тренування пранаями у Вам Пам'я нагадаю: це коли ми перетискаємо горлову щеліну. Будемо робити 5 рахунків дих, 10 видих. Спіна пряма, руки на колінах. Тигнута трішечки горлова ширина, робимо вдих на п'ять видих десять. Вдих п'ять. Видих десять. Якщо складно робити п'ять десять, роби три, шість. Роби в своєму темпі. П'ять десять це умовно, п'ять вдих. Видих. Всі думки тільки на диханні. Продовжую робити самостійно. Очі мож закрити, п'ять рахунків дих, десять видих. Пять вдих. десять видих. Розкривай очі. дай тело відпочити. шеиты, стрижки. І переходимо до медітації. Сидай в зручне положення. Бажано тримати спину прямо. Щоб було зручніше і не втомлювала спина, можеш підкласти під сидниці невеличку подушку. Якщо з певних обставин не можеш сидіти на полу, схрестивши ноги, то сідай на стілець. Головне то пряма спина, яка є нашим центром всесвіту. Руки поклади на коліна або на настегна, зроби спокійний вдих і з видихом закривай очі. Дихай спокійно, видих. Відчуй, яку вагу має твоє тіло, як воно тисне в точці, де торкається підлоги. Відчуй вагу рук. Спина пряма, але тримаємо її без надмірної напруги. Плечі опущені, розслаблені, живіт м'який. Якщо в животі є якесь напруження, зроби глибокий вдих прямо в живіт і зі спокійним видихом відпускай кулак в животі. Це твій час, час, який ти приділяєш собі, своєму стану. Своєму спокою. Спокійний вдих через ніс і смачний видих через рот. Ти молодець. Цей час для тебе і ти не пошкодуєш. Спокійний вдих і видих. Відчуй, як привдосі охолоджується кінчик носа, як повітря. Ходить через ніздрі, як з видихом виходить все зайве, непотрібне. Втома, зайві думки. Відчуй вагу голови, відчуй свої губи, шию, горло. Зосередься на відчуттях в грудях, як стучить серце. З самого народження воно не припиняло то робити. Подякуємо! Відчуй, як ти слідкуєш за моїм голосом, і твій фокус уваги зосереджується на певній ділянці в тілі. Відчуй живіт, як він розширюється з дихом і зменшується з видихом. Відчуй свою ліву руку, плече, зап'ясть, великий палець, вказівник. Середній, пізименне, мізиниць. Відчуй праву руку, плече, запястя, великий палець, вказівний, середній, безменний і мізинці. Тіло дихає самостійно, ти лише спостерігач. Тіло спокійне, здорове, сильне, все добре. Все добре. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Продовжуй дихати самостійно. Відчуй, як через ніздрі повітря проникає всередину, охолоджує нього, горло, голову. Заспокоює. Вдих. Видих. Відчуй, як повітря входить через знізди, охолоджує легені, розширює їх, наповнює. А тепер уяви, що з кожним дихом повітря йде нижче, прямо у живіт. Тепер прохолодний потік повітря проходить через все тіло прямо у живіт. Напруга зникає. живіт спокійний, м'який. Вдих через все тіло, видих, видихаємо стару напругу. Вдих через все тіло, нове свіже повітря через все тіло, видих, видихаємо напругу. А тепер пригадай, будь ласка, найщасливіший мить твого життя. Можливо, то був подарунок, якась приємна звістка, мить, коли ти дійсно відчув, що значить бути радісним. І щасливим. Пригадай, як тобі було добре той день. А тепер спробуй відчути ті відчуття прямо зараз, Наповни тіло радістю. зі спогадів, навіть якщо зараз складно тобі просто зробити це. Відчуй радість, відчуй, як посмішка з'являється на губах, а з голови йде тривога. Нехай вона прийде пізніше, а зараз ти відчуваєш щастя. Твоє тіло це заслужило. Допоможи йому. Подякуй за цей стан. Вдих радість. Видих вдячність. Вдих, радість. Видих вдячність. Вдих. Видих. Вдих. вдих. Тіло легке, спокійне, вдих і видих. Посидь трішки в тиші у Зроби спокійний глибокий вдих і спокійний видих. Спокійний вдих і видих. Розкривай очі, світ змінився, бо змінився твій стан. Garın o bir